Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав Volkswagen B8 2.0 TDI на чистку всієї системи екології. В даному автомобілі вже був чищений сажевий фільтр, тому що регенерації були 30, 40, 50 кілометрів. Тому сажевий фільтр був почищений півтора роки назад, але не допомогло, скажімо так. Спочатку було все добре, але ж потім все одно потроху-потроху почав приносити проблемки автомобіль. Окремо сажевий фільтр, на жаль, дуже багато випадків. Дзвонять люди, питають, сажевий почищений, але все одно все вернулось назад. <clears throat> В моєму випадку чистка всієї системи екології дає результат, і дає результат приблизно можна проїздити від 150 тисяч км пробігу після моєї чистки системи екології. Для системи екології мені потрібно, щоб вона вся чиста була. І деякі моменти по датчикам диференціального тиску, мембрана системи від ВКГ, вентиляції картерних газів, теж повинна працювати. І тоді 150 тисяч км пробігу можна проїхати без ніяких проблем. Даний автомобіль має пробіг вже майже 400 тисяч. І знову чистка. Подивимося на комп'ютерні показники, але поясню, що і які роботи виконуються мною. Звісно, як в деталях під'єднується апарат, як він чистить, стан чистоти, показати не можу в плані конфіденційності. А так ці двигуни настільки закриті, що не можна ніде заглянути, наскільки тут все брудно. Тільки демонтаж. Мій апарат чистить без демонтажу, дросель, цей теплообмінник радіаторного типу, він теж забивається. Клапан ЄГР знаходиться тут, перехідна плита, вхід до клапанів, клапана чистяться, <clears throat> камера згорання, гаряча, холодна частина турбіни, каталізатор, сажевий фільтр і знову другий клапан відпрацьованих газів, який зв'язаний з сажевим фільтром, який перепускає сюди відпрацьовані гази знову. І весь цей цикл, якщо забруднюється, тому автомобіль і не працює. І вся причина частих регенерацій. Часті регенерації – це лишні викиди коштів в вихлопну трубу. Якщо дуже часті регенерації, це дуже великі кошти виходять в вихлопну трубу, більше десятка тисяч гривень.
На пробігу 10 тисяч км. Це вже підраховано, тому не варто запускати автомобіль в такому стані, щоб він був неекономний, і ці часті регенерації – це як сигнал, що автомобіль потребує чистки. Дуже незручно, коли тільки приїжджаєш додому і вмикається регенерація і змушений їхати пропалювати сажу. Але в сажовому фільтрі завжди залишається зола, як наслідки після регенерації. Вона додає проблеми двигуну, а також сажомасляні відкладення всередині двигуна. Зараз підрозберу трошки і покажу, в якому тут стані. Подивимось на комп'ютерні показники. Пробіг майже 400, 397. Так, що показує комп'ютер? Дуже важлива інформація. Окрім фізичної чистоти, і сучасні автомобілі дуже залежать від комп'ютерних показників. Так, бачимо, комп'ютерна регенерація 11 грам сажі, 13 некомп'ютерна. Послідня регенерація була 116 км, плюс-мінус спрогнозувати до 150 км і вмикнеться регенерація. Автомобіль експлуатується не тільки в міському режимі, це змішаний цикл, 150 км, це мало, дуже мало. Тиск 6,7. Перевіримо в кінці датчики диференціального тиску. Зараз даю газ в пол, фіксую просто дані на обертах і як буде змінюватись маса сажі. 13,63. Даю 2,5. Звісно, вона буде рости, тому що екологія не в нормі. Тиск 56, повинно бути 21, 23. Тобто в два рази забита екологія за цей період часу. Після чистки сажевого обнуляли золу на 3, і автомобіль приблизно 80 тисяч кілометрів проїздив, і з кожною тисячою все гірше і гірше. 30. Так, дані зафіксовані. Зараз апарат під'єднано до автомобіля, йде процес чистки. Подивимося, що виходить із всієї системи. Бачимо, який чорний асфальт.
Це все система ВКГ, вентиляції картерних газів, плюс вихлопні гази також. А в кінці подивимося, скільки там золи насипало. Так, чистку призупинено, тому що зняв кришку, подивитись на стан, що повикидувало, тому що через дренажку сюдою аж почало виходить. Оттуда тільки повітря виходить. Але подивився на фільтр, щоб його теж промити, і бачу такий стан цієї золи із сажевого фільтра. Часточки моєї фарби з фільтра повідлітали, це таке. Але хочу сказати, тут золи просто неймовірно багато. Приблизно на 400 тисяч так і повинно бути. Задаю питання власнику, чи точно чистили сажевий фільтр в ідеалі. Тобто повністю вимили, неодноразово повторюю на відео. Мілка зола і крупна. Мілка зола, вона ще не утворилася в пісочний матеріал, і тому мілка вимивається легко. А от крупна довше вимивається. Мій апарат вимиває все повністю, це вже факт. І тому ті, хто чистять фільтр окремо, можливо, тому і не допомагає, тому що непрофесійно робиться чистка сажевого. В моєму випадку апарат вимиває все. Ось бачите, 400 тисяч пробігу. Ось і показник цієї масляної золи із сажевого. Прочищаю далі систему і сушка, і буду заводити, дивитись на показники. Чистка завершена. Зараз буду стартувати двигун. <clears throat> Нагадаю, що перед чисткою олива зливається і заливається або нова, або та, що є. Якщо термін під десяточку, то варто замінити після чистки, тобто безкоштовна заміна. Якщо там 2, 3, 5 тисяч, то заливається стара олива, нічого страшного після чистки немає, тому що масляну систему я не трогаю. І ще нагадаю, що щоб підключити апарат, мені потрібно тільки демонтувати свічки накалювання.
В даному автомобілі вони викрутились легко, але після чистки змащую керамічною пастою, щоб в майбутньому вони відкрутилися. Кожна машина, яка до мене заїжджає, обов'язково змащується керамічною пастою. Навіть трошки більше, щоб в цих канавочках не затікала водичка і не бруднила різьбу свічі накалювання. Тому що від зверху до різьби основна причина закисання цих свічок накалювання. Змащую трохи більше, щоб не було цього протікання, коли автомобіль експлуатується або коли миється двигунчик ззовні. Після чистки в даному автомобілі обов'язкова процедура заміна мембрани клапаної кришки системи вентиляції картерних газів. Для цього, щоб її поміняти, ось вона знаходиться, потрібно демонтувати дві форсунки. Форсунки знімаються доволі легко. Але в процесі я замітив, що шайбочки вже на підході в стані прогару. В них більший хід на носику форсунки, вона легко ходить. Замінюю на нові, які плотно вдягаються на носики форсунок. Це правильні шайбочки під ці форсунки. Ось ці неправильні. Такі на інші машини вони використовуються і вони дуже часто прогорають. Так, вернемось до мембранки. Ось рідна, вже просівша, вже в неї стан пластику, тобто вона не амортизує, як повинна бути. Вона вже лежить, а новенька повинна амортизувати і перекривати масляний туман, щоб не було фізично більше масляної золи в сажовому фільтрі. Так, ставлю назад і все.
Автомобіль знаходиться в стані прогріву. Так, майже прогрітий. Маю на увазі сажевий фільтр. Так, бачимо тиск 0. Зараз я буду робити діагностику датчиків диференційного тиску, форсунок, а також перепровіряю свою роботу. На холостих 0, даю газ в пол. Так, дані зафіксовані. Так, а тепер комп'ютерні показники. Ще не прогрітий автомобіль, сажевий не допрогрівся, але все одно. 1-2 гектопаскалі – це ідеал на холостому ходу, що повинні показувати датчики диференціального тиску. Манометр буде 0. Даю газ в пол 2500, бачимо ці показники, і 1299, як змінюється. Бачимо 27, як я діагностую датчики диференціального тиску. Повинно бути на 10 гектопаскалів менше, аніж по манометру. По манометру 35, а по датчикам 25. Все вірно. Датчики справні. Але бачимо 1283, 82, 80. Автомобіль заїхав, ці значення росли, а зараз з точністю наоборот падають вниз до нуля. Тобто незаводські регенерації не будуть заважати автомобілю. Невелике зауваження тут зовсім інше. Буде висновок по автомобілю. Буде висновок перед тим, як зроблю всі необхідні адаптації, тому що двигунчик вже по-новому працює, дихає, бачить всі значення, лямбда-зонда, розхід повітря, турбінка по-другому розкручується, клапани ОГ-1-2 теж все інше бачать, всі адаптації потрібно поробити. І висновок.
Автомобіль успішно пройшов всі адаптації, дроселя, клапанів ОГ, лямбди. Все повністю без зауважень і дуже швидко він проходив ці адаптації, швидше, ніж до чистки, тому що до чистки він ловив добрі значення, які повинно бути, а після чистки швиденько, тому що автомобіль дихає. Змінюю масляну золу. Показую, як це робиться на Васі Діагност. Тому що фізично масляної золи, бачили, в якої її кількості, вже немає. Якщо змінити ці дані на нечищення екології до одного місця, автомобіль краще їхати не буде. Так. І такі значення повинні, щоб автомобіль пройшов нову регенерацію сажового фільтра, і буде нові дані по цим показникам. Маса сажі змірена в мінусах буде, а тут 4 грами після завершення регенерації. Масляної золи тепер замість 30, мабуть, не пам'ятаю, 0,1 грам. Тепер автомобіль буде вираховувати по-новому. І так, висновок по даному автомобілю. Все працює як на 200 тисяч, як на 150. В даному автомобілі всі 400 пробігу. Аналогічно, нема різниці, тому що це Volkswagen. Я думаю, на пробігу під 800 там будуть проблеми. А наразі надійний автомобіль, який безпроблемний, чиститься вся екологія і поїхав далі. Нічого вирізати не потрібно. В даному автомобілі все працює, форсунки, екологія, нічого не накидує. Перевірено манометром. Якщо щось би накидувало, це могли би бути форсунки, а в даному автомобілі все окей. І 99%, що до мене заїжджають Volkswagen Шкода, все працює. Так, рекомендації власнику даю індивідуальні, щоб до мене приїхати десь через 150 тисяч на повторну чистку, або, звісно, автомобіль може продатись. Це таке. Нагадую, я знаходжусь в місті Київ, Святошинський район. В коментарях будуть мої контактні дані.
Чистка була зроблена без демонтажу самого сажевого, але ж і чистка всіх єгерів, впускний колектор, клапана, камера згорання. Це моя власна технологія, тому що власного виробництва цей апарат. Отож, дивимося коментарі, відгук від власника і всім гарного вечора. До побачення.